Німці такі тугі? Чому в них все так туго працює? Їх, напевне, по пальцях на роботі б'ють, якщо вони щось швидше роблять. До чого я це все веду? Позавчора у мене закінчився інтернет, не закінчився він, чомусь не знялася абонплата на німецькому номері. Вирішили зробити все онлайн. Зрозуміло, що онлайн там ніфіга ми не зробили, тому що там нічого не понятно. Поїхали ми в О2 вчора зробити його. В О2 все нормально зробили, сказали, це нормальна ситуація, там знялися кошти з рахунку, все. Але щоб працював інтернет, потрібно буде чекати до 3 суток, до 3 діб. Що робити ці 3 доби? Тобто чим, блін, письма голубами відправляти, як спілкуватися, як інтернетом взагалі користуватися? Тобто і в них все так працює. В результаті що зробив? Поповнив Київстар, через одну секунду появився інтернет, і все нормально працює, можна дзвонити, можна користуватися інтернетом. Виходить, що Україна навіть в Німеччині швидше працює, ніж німці у себе вдома. Кого ще так, пишіть в коментарях і обов'язково підпишіться.